Доброго вечора, мої дорогі підписники. Сьогодні у нас 16 грудня, місто Згожелець. І знову ця камера не хоче знімати. Не подобаються їй вечірні ці зйомки. Чому, не зрозуміло. Але погода сьогодні вже налажується. Стало більш прохолодно, напевно, скоро піде сніг. В місті Згожелець нарядили таку красуню. Тому всіх запрошуємо, всіх, хто може виїхати в любу точку світу, всіх, кого не тримають, всі, хто є свободними людьми. Є можливість у вас, приїжджайте, любуйтеся, тому що 26-й рік на носі. Ось ось він вже 15 днів і прийшов новий рік. Будемо святкувати, тому що життя йде, воно не зупиняється. Ні на які не на паузу, ні на ще щось. Любуватися такою красою потрібно, тому що якщо ми не будемо бачити в красі красиве або красиве в усьому, то хто ми будемо? А так, парк потихеньку засипає, люди з собаками гуляють, з дітьми також. Я замітив дуже часто, що люди собак водять в це саме время, коли дітей. Тільки з'являється можливість, всі стараються вийти зі своїми самими близькими. У всіх є діти, хтось так проводить время, хтось воно піде парочка з двома дітьми і з двома собаками. Кожному своє. А так, вообще, займаємось спортом потихеньку, помаленьку, спішить немає куди. Ціле життя ще попереді. Я чув, одна людина казала, що не взяти казати, що ціле життя попереді, але й казати, що ціле життя позаду, я також не бачу сенсу. Все ще буде. Ми ще всі молоді, Деякі люди доживали до 1000 років. А тут хотілося б не багато, не мало, років 500-600 хоч би прожити. Не знаю, як воно вийде, але хотілося б. Якщо мене запитують, я завжди кажу 500, а це мені було б в саме раз. Дасть Бог, що Бог дасть, те ми і поімеємо. А так, гарне місто, все світиться. Фонарі. Так от місто виглядає. Все світиться, все гарно. Жаль, що в містах України зараз такого немає. Дуже шкода. Хотілося б, щоб всі люди могли насолоджуватися життям, а не ховатися по підвалам. А скоро вже новий рік. Як ми його зустрінемо, так ми його і проведемо. Тому будьте добрими в першу чергу. Якщо ви не можете до других людей бути добрими, будьте до себе. Коли ви будете до себе добрими, тоді наступний крок буде для других людей, ви станете добрими. Будьте ввічливими, поважайте старість. Гарним людям всього найгарнішого. До зустрічі!